Блин, ну даже.
Ага, нема. Вот она закрита дзвоном.
Я сомневаюсь, что она будет. Сразу сказал, что вряд ли.
Да. А, вон, дайте візиточки теж. І... Департамент освіти і науки облдержадміністрації просить вас е, звільнити Зубарєва Олександра Вікторовича з посади начальника відділу міської ради і за переведенням як такого, що успішно пройшов конкурс до департаменту освіти і науки. Яким чином він пройшов а, успішно конкурс? Ви взагалі розбиралися з тими питаннями, що ця людина продовжилася освітній процес а, в той час, коли практично біля кожного навчального закладу стояли барикади, де ходили люди зі зброєю, без запобіжника, навіть якщо з запобіжником. Е, відстань від цих барикад була така, що в будь-який момент е, будь-яка людина неадекватна, спустивши е, спусковий крючок автомата, вона могла серйозно поранити будь-кого, учня, вчителя і так далі.
Ну, будь-яку людину, яка да.
Будь-яку людину, да. Но в даному випадку він відповідав за навчальні і виховні е, дошкільні заклади. От. І він дозволив, не то, що дозволив, а навіть розпорядився про те, щоб продовжився навчальний процес. Тобто піддавав небезпеці колектив педагогічний, викладацький, дітей там по проведенню референдуму і так далі. Тобто він не, як державний чиновник не заборонив, не, за, не перешкоджав і не зупиняв цей процес. І ви сьогодні взяли цю людину на підвищення. Тобто ці люди повинні на пониження, як мінімум, іти, а він на підвищення у вас пішов.
Ми взяли його головним спеціалістом, він не начальник, він на найнижчій ланці у департаменті, це найнижча ланка, розумієте, це не підвищення.
А головний спеціаліст, ну, він не повинен тут працювати. Ви будете приймати рішення по цьому питанню якісь?
Ми, ми обов'язково розглянемо всі про те, що ви мені зараз розказали, всю вашу заяву, ми уважно вивчимо і приймемо рішення.
Це такі ж саме, да. Розпишіть, будь ласка. Да, і по запитам.
Звичайно, ми шукаємо собі кадри, які зможуть нам допомогти. Враховуючи той зрост, те, чому, як він працював за чотири роки, починаючи з самого початку, от, ну, у нас не виникало питань саме у обласного департаменту освіти щодо його професійних якостей.
Але враховуючи ті події з квітня і по липень.
Ну, розумієте, знову ж таки, я повторюсь, що е, якщо е, він продовжував працювати до листопада і ніяких питань до нього не виникало, і він продовжував працювати, ну, напевно ж, е, Були ж підстави його не звільняти за якісь там чи власні погляди, чи за якусь діяльність, якщо він все ж таки працював. Це, це не наша компетенція звільняти людину за якусь там діяльність, яка не, не відноситься до освіти.
Але, але ви врахуєте громадську думку?
Звичайно, ми завжди враховуємо громадську думку.
Там розуміють небезпеку чи не розуміють небезпеку. Проблема. Ми очікуємо, звичайно, нормальної реакції, тому що такі люди не повинні працювати в цих структурах. І це буде сигнал, якщо ми, якщо цей департамент не прийматиме ніяких рішень, якщо не буде ніяких зрушень, то це буде сигнал іншим негодяям, що значить вони не будуть покарані. А значить, ми можемо чекати другу хвилю, третю хвилю оцих всіх негативних подій, які були там. От. І тому я сподіваюся, що там більш-менш розумні люди. Якщо, а якщо не розумні люди, значить будемо робити, ну, поки що попереджувальні пікети, так же само, як ми робили, наприклад, в міськвиконкомі.
А якщо нерозумні, які ваші дії?
От, ну, а далі будемо дивитися за обставинами. Ну, не хотілося б до більш радикальних методів прибігати, але якщо прийдеться, то будемо змушені, значить зробимо. Аваков.